Музей – це те місце, де зберігаються певні речі для пам'яті, для історії. Музей – це набагато цікавіше, ніж здається на перший погляд. Саме в музеї можна поринути у далеке минуле, відчути реалії сьогодення та зазирнути у недалеке майбутнє. Найдопитливіші тут знаходять відповіді на питання – де, коли, як, що, яким способом. Сучасний музей – це дуже складний організм, де зберігаються різноманітні предмети, свідчення ставлення людини до світу, твори мистецтв та багато цікавого. Музей села Морочне Берегиня був створений у 2010 році за сприяння відділу культури та відділу освіти Зарічненської районної державної адміністрації, настоятеля місцевої православної церкви краєзнавця Павла Євгеновича Дубінця, педагогічного та учнівського колективів Морочненського ліцею. У житті кожного населеного пункту є люди, котрі відіграли значну роль чи принаймні займали вагоме місце в їхній історії. Це люди різних професій, різного соціального положення, різного віку. Але прожите ними життя, їхній приклад служіння громаді, бездоганне виконання службових обов'язків дає можливість наступним поколінням пам'ятати про них багато років. Більш ніж за рік війни Зарічненщина втратила багато своїх вірних синів. Про всіх їх можна багато розповідати, але сьогодні ми хочемо присвятити свою розповідь Герою України, випускнику Морочненського ліцею, уродженцю села Морочне, Корнійчуку Богдану Сергійовичу, який загинув ще на початку повномасштабного вторгнення російської навали. Саме про Богдана з гордістю можна сказати, ця особистість творить історію.
Народився Богдан Сергійович у 1999 році в селі Морочне. Навчався в Морочненському ліцеї. Під час навчання він зарекомендував себе старанним та активним учнем школи. Жодне свято чи захід не проходив без його участі, так як Богдан мав гарний голос і ніколи не відмовлявся від участі у різних сценках та конкурсах. Багато уваги приділяв спортивним змаганням, де постійно виборював перші місця. Після закінчення 9 класу вступив на навчання в Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Згодом продовжив навчання в Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного на факультеті морально-психологічного забезпечення. Під час навчання вивчав психологію, багато читав, багато вивчав, але не дивлячись на це, продовжував займатися спортом. Був кандидатом у майстри спорту, займався плаванням, боротьбою та військовим багатоборством. У червні 2020 року за розподілом був направлений для подальшого проходження військової служби до 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха, яка дислокувалася в місті Сєвєродонецьку, зона операції Об'єднаних сил. Там обіймав посаду заступника командира з морально-психологічного забезпечення 3-ї танкової роти.
Богданові подобалося те, що він обрав. Згодом знання психології стало йому в нагоді, адже, незважаючи на молодий вік, його поважали як серед молоді, так і серед військових старшого віку. Будь-які конфлікти, які виникали під час служби, Богданові вдавалося залагодити без будь-яких образ жодної зі сторін. Він був чудовим організатором, проводив різноманітні професійні заходи, спортивні турніри. Він був сильний духом, сміливий, мужній, ніколи не боявся дивитися в очі смерті. Приймати якісь надскладні рішення для нього було зовсім нескладно. Попри його твердість характеру, відчайдушність, він був дуже турботливим. У бригаді, де служив Богдан, була своя футбольна команда, і вони їздили по школах і грали у футбол з місцевими дітками. Після гри вони всім роздавали подарунки. У налагодженні контактів з місцевими йому також не було рівних. У 2021 році Богдан брав участь у міжнародних навчаннях на Яворівському полігоні, де зібрались військові з 11 країн. Під час неофіційних частин військові проводили між собою змагання з футболу. Там команда нашого героя виборола почесне друге місце. Була у Богдана і мрія. Він хотів потрапити до миротворчої місії в Чикаго. Навіть пройшов комісію, але війна перекрила всі плани. Після цих навчань він відбув назад на Донеччину, де його і застало повномасштабне вторгнення. Про свою службу Богдан мало розповідав рідним і друзям. Лише заспокоював і говорив, що все добре, і завжди казав, що справа рідних – молитися, а його – воювати. Коли Богдан пішов служити, він дуже рідко бував у відпустці, але кожного разу, як приїздив, він ніколи не оминав поріг рідного ліцею. Коли востаннє відвідував ліцей, він подарував на згадку календар та прапор України. З цієї інформації, яку повідомили рідним, то 6 березня 2022 року Богдан мав виїхати у розвідку з двома військовими, оскільки попередні дві машини не повернулися. Напередодні він віддав всі цінні речі своїй знайомій, яка з ним служила. Серед них був і наручний годинник, подарований Верховним головнокомандувачем Володимиром Зеленським. Це для нього була найцінніша нагорода. Тоді ж він отримав і ножа у подарунок. З цими двома речами він ніколи не розлучався. Також для своєї колеги він віддав знаки розрізнення, шеврон, свій телефон і наказав, коли будуть телефонувати рідні, сказати їм, що він на виїзді і що з ним все гаразд. Але він також попередив її, що знає, що наражає себе на небезпеку, і коли трапиться щось погане, щоб вона віддала всі речі його мамі. З цієї поїздки Богдан не повернувся. 6 березня група, яку очолював лейтенант Богдан Корнійчук, здійснювала марш з села Красна Поляна до села Георгіївка Старомлинівської сільської об'єднаної територіальної громади Волноваського району Донецької області. По маршруту слідування відбулось вогневе зіткнення з підрозділом ворога у складі трьох бойових машин піхоти БМП. У ході бою, знаходячись на передньому пасажирському сидінні автомобіля, лейтенант Богдан Корнійчук отримав Поранення несумісні з життям. В ході бойового зіткнення евакуація тіла була неможлива. Богдан Корнійчук був з тої когорти офіцерів, які мали свої бачення майбутньої української армії. Це була людина нової генерації і нових поглядів, патріот своєї країни. За час служби героя було відзначено декількома нагородами, серед яких медалі за звитягу і вірність, за особливу службу третього ступеня, за особливу службу другого ступеня, нагрудним знаком «Козацький хрест» третього ступеня. Як вже згадувалось, від рук Володимира Зеленського Богдан Сергійович отримав наручний іменний годинник і ніж. Указом Президента України номером 179 2022 року від 26 березня 2022 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі лейтенанту Корнійчуку Богдану Сергійовичу посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Болить і щемить всередині від загибелі нашого земляка. Проте ми все ще сподіваємось і віримо. У родини теж є велика надія, що Богдан живий. Ціна свободи дуже дорога, життя дуже швидкоплинне, і потрібно цінувати кожну хвилину, яку ми проводимо з найріднішими. Вічна слава захиснику! Герої не вмирають!